І так оце <clears throat> плов з рисом і з мідіями. Рис там вже внизу, просто я його змив, тут був зверху, я промив, поки водою заливав. <clears throat> Залишилось зробити останній штрих. Кидаємо укропчик. Щас. І так як у нас немає <clears throat> барбариса, немає його в Україні, тільки в Узбеків він є. Тоді я кидаю курагу. Ну, для того, щоб кислинка з'явилась. Зараз я кину. Ось, о, це зарядив я вже каструлю. Там зажарку робити все по-узбекськи треба. Так як узбеки роблять, то не цікаво. А тепер останній штрих. Це мідій, десь кілограм, пів відра був. Перечистив, я їх посипаю зверху. Це я тільки, один я, ніхто в світі так не варить плов. О, все тут є. Це я зробив останній штрих. А, я забувся. Це не останній штрих, є ще один штрих. Є для, є, такий плов тільки в Одесі можна зварити. Але якщо у вас немає тільняшки, у вас він не вийде. Треба, коли вариш плов, одівати тільняшку обов'язково. Вона у кожного корінного одесита є. Потім покажу, який він в кінці. Тобто отак виходить, так все звариться, рис там все, там все, мідії теж є і рис. Але людина набирає, отак, хуть буде набирати. Вона спочатку наїсться мідій. Тут ціле відро, десь кілограм. А потім рисом закусе. А не так, що рисом давися, а мідії. Всім смачного.